Всім привіт, з вами Ілля. Е, Я сьогодні вам розкажу е, про, е, е, про тердаун і одну штуку. Е, ч- е, багато блогерів не можуть открить двері. Я можу вам е, показать, як е, її открить. Ви бачите, то, що ця от фігня так стоїть. Сейчас я її вроде би перезапустив. А, наверное, стой. Робимо так от. В смысле? А, я не в той, не в ту штуку пішов. Щас. Нам треба наперед. Ззаді ніколи не вийде. Сразу же говорю, потому що ззаді щось там говорять, то що якась поломка. Я сейчас вам докажу. Ми ось сюди. Отак от. І розгерметизація. Ну і викидаємо туди все ненужне. І ви тоже. Так. Оп. Э. С вами, как всегда, был Илья, и всем пока, ребята. А може еще и не пока, тут а сейчас проверим быстро и пока. Ну тепер точно вже пока.